Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», шостий клас. Теплові явища. Теплове розширення. Коли температура збільшується, речовини розширюються. Наприклад, коли грієте воду у чайнику, вона розширюється та починає кипіти. Негативні впливи теплового розширення. Теплове розширення може нести руйнацію для споруд та приладів. Наприклад, коли металевий міст нагрівається на сонці, він може розширюватися, що може призвести до його пошкодження. Використання ефектів теплового розширення. Теплове розширення може бути корисним. Наприклад, автомобільні дороги мають стикові шви, що дозволяють їм розширюватися та скорочуватися відповідно до температурних змін, щоб уникнути руйнування. Теплопередача. Теплопередача відбувається, коли гаряча чашка чаю передає тепло вашим рукам через стінки чашки. Пароутворення. Коли ви варите воду, вона перетворюється на пару, а це процес пароутворення. Наприклад, коли ви варите макарони, пара, яка утворюється, піднімається у повітря. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.